Добрий вечір, ми з України. Я не можу так.
Куди ноги, я не гарний.
Не буду нічого казати.
Коротше, я повибирав м'ясо, тільки нікому не кажіть. Я просто переживаю за одногрупників, щоб не поправились крепко.
Да?
Що, я, я не медійний мужчина, ти що, чудиш?
Що має бути?
Що? Що ти знімаєш?
Ні, нема, нема слов, що сказати.
Досить.
Я не пам'ятаю.
Лі!
Аліна чудовий наставник.
Скоро камери ставить будуть.
Ні, ну ні.
Ілля, ти мене смущаєш.
Нехай Бог дасть сили всім.
Дорогі друзі, ви отримали від Господа великі потоки благодаті. Тепер втілюйте їх в життя, будьте виконавцями цього мудрого Божого Слова. І неодмінно прийде прекрасна жатва у ваше життя. Будете ви радіти, будемо ми радіти, і буде дуже і дуже прославлятися наш Господь Бог. Слава Ісусу Христу!
Улюблені Богом і нами наші одногрупники. Ми дякуємо вам за чудові моменти, які були разом з вами.
Дякуємо вам за прекрасні емоції. Нам було з вами дуже приємно навчатися, і ви дійсно священство царське. І ми вам з Іринкою бажаємо, щоб ви і надалі розвивалися в служінні для Господа і ніколи в цьому не зупинялися. Ми вас дуже сильно любимо.
Будьте чемними і завжди радійте, незважаючи на всі негаразди.
Я бажаю, щоб де не ступатиме ваша нога, завжди вас руководив би Господь.
Щоб завжди у вас була смачна кава.
Я хочу так, так, щоб в нашій групі було б так, як в дванадцятій групі. П'ять пар.
Я бажаю, щоб через декілька років всі ми зібралися і всі були замужем і одружені. Шукайте радість в кожному дні.
Бажаю, щоб там, де ви будете на місії, було велике пробудження.
Благословіння, мудрості Божої. Що ще бажаю?
Я вам бажаю, щоб ви залишалися крепкими у вірі і завжди надіялись на Бога.
Я бажаю всім, щоб надалі в ваших серцях горіло таке бажання служити Богові, як є воно зараз в нас всіх, щоб берегли вірність Богові до кінця і трималися його дороги.
Брати та сестри, будьте сильними.
Дорогі друзі, я бажаю вам перебувати у центрі Божої волі і все, що ви плануєте, нехай Бог благословить вас і Він виконає ваші бажання серця.
Брати і сестри, будьте мудрими.
Дорогі друзі, завжди прославляйте Господа.
Я бажаю кожному укріплятися в могутності Ісуса Христа.
Ну і діток, і сім'ї хорошої, і щастя, і здоров'я.
Завжди перебувати в Божій благодаті, перебувати в слові, в молитві. І всього найкращого.
Я бажаю всім нам, щоб ми не забували цих прекрасних моментів, пережитих разом, щоб ми пам'ятали один про одного та підтримували один одного в молитвах.
Дорогие студенты, я благодарю Бога за каждого из вас, что я имела такую возможность познакомиться с вами. Я желаю вам счастливой доли, я желаю, чтобы в вашей жизни исполнилась Божья воля. Всего вам самого хорошего, счастья, мира, любви, радости. Пусть Бог пребудет с вами.
Бажаю вам духовного росту, ніколи не падайте.
Бажаю вам успіху у всьому, як в духовному, так і в земному.
Дорога моя п'ятнадцята група, я вас дуже крепко люблю. Ви всі такі класні, ви всі такі добрі і хороші, і братики, і сестри. І я вам бажаю, щоб ви надалі служили Господу чесно, правдиво, і щоб Господь вас благословив везде, де б ви не були.
Бажаю, щоб ваші серця були завжди наповнені Божою любов'ю.
Виходьте на жниво на поле, поки пшениця не пов'яли, серпи в руки і погнали. Все.
Бажаю вам принести багато плоду для Бога.
Хай їх Бог дуже рясно благословить. Вони дуже класні. Буду <laughs> скучати за ними.
Я бажаю, щоб для вас Божий закон був ліпший, аніж тисячі золота й срібла.
Дорогі друзі, бажаю вам любові, радості, миру, терпіння, а якщо закінчиться терпіння, довго терпіння.
Друзі, хай щастить вам в дорозі, щоб ви дійшли до неба.
Друзі, я бажаю вам всім, щоб ви завжди були вірними Богові до кінця. І що тільки не трапиться в нашому житті, щоб ми завжди йому залишалися вірними.
Друзі, для вас хочу побажати, щоб ви постійно старалися ставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним. І тоді Бог буде благословляти вас і буде вас робити щасливими. Хай вас Бог благословить. Амінь.
Будьте прикладом для інших і завжди залишайте після себе хороший слід. Благословінь вам!
Я дякую кожному за цих чотири місяці. Мені було дуже приємно разом навчатися. Я бажаю кожному з вас, щоб ви були в центрі волі Божої. Божої вам благословінь.
Я дякую Богу за цей час, який я змогла провести разом із вами. Ви всі дуже класні. Я бажаю, щоб ви були світлом для світу, щоб ви завжди горіли для Господа. Нехай Господь виконає всі бажання вашого серця. Будьте щасливі і благословені. Я вас всіх дуже сильно люблю.
Дорогі друзі, бажаю вам рясних Божих благословінь і нехай вам Господь подає натхнення в служінні. Будьте благословені.
Друзі, я бажаю, щоб ви завжди довіряли Богу в будь-яких ситуаціях вашого життя. Божих вам рясних благословень.
Діти мої, над усе, що лише стережеться, серце своє стережіть, бо з нього походить життя.
Бажаю, щоб ви зростали і удосконалювалися в Господі.
Слава Богу, друзі, браття, сестри, рад з вами знайомству. Аж серце тривожиться. Не хочеться з вами прощатися, але що зробиш? З вами Господь, довіряйтесь йому, Він дуже вас любить, Він вас супроводить. Амінь.
Бажаю вам успіхів у вашому житті і не кидайте те, що ви розпочали робити. Божих благословень.
Благословені. Хай Господь буде для вас розкішшю і Він сповнить вашого серця бажання.
Пахарі Господні. Ось і закінчилось навчання, і ви йдете на ниву Господню, і єдиного, що вам хочеться побажати, це сили Святого Духа. Адже з цією силою ви можете зробити щось неможливе.
Я бажаю вам щастя, миру, радості, щоб ви завжди зміцнялися в Господі і були в центрі Божої волі.
О, написано в Відкровінні: будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Так от я бажаю кожному з нас, в першу чергу нашим студентам, щоб вони були вірні Господу до останнього свого подиху життя. І Господь дасть вінець життя.
Благословена п'ятнадцята група. Дякую Богові за кожного із вас. Хай кожного із вас Господь благословить, щоб в вашому житті були м, великі чуда Господні. Нехай Господь вам дарує радість щоденну. Будьте благословені.
Бажаю щастя, здоров'я, як всі завжди бажають. І взагалі самого кращого успіху на практиці, щоб все йшло як по маслу і щоб трудності казались медом. Отак.
Бажаю вам ніколи не забувати, що ви є дітьми Божими.
Група бомба, лучшої, мені кажется, не було, лично для мене.
Як, то, як в царів колись було так, не до нас, не після нас вже такої групи не буде.
Бомба, бомба просто.
Гарні брати та сестри, з ними можна так гарно трудитись на місці.
О, люкс. Самі чіткі люди.
Група така благословенна, всі такі файні.
Такі чудові, такі прекрасні, такі світлі люди.
Ще такої групи треба пошукати, як ми.
Нормально.
Я знаю, що морожене смачне, ти скажи для групи пару слов.
Попередні були групи, я не знаю, але наша дуже класна.
Вообще чітко.
Дуже кльова група, кожен по особливому позитивчик, можна так сказати. І з кожним можна поговорити про щось.
Милости его полна вся земля, славь его душа моя.
Будь я християнську, у небесний дім іду, як прийду там на останку, вічний спокій я знайду. За те, що ти зробив, я дякую, за твій хрест, за все, що ти пролив, я за тобою піду, куди ти не вказав мені, я славлю тебе. І людям даєш, походить від тебе, вертається в небо.
До смерті я тебе буду славити за те, що гріхи ти простив. Знемагаю, вже хочеться руки свої опустити. Створив море річки, Бог створив великі гори.
Бог створив мене, а також і тебе,
та не за це люблю Ісуса я.
Щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра.
Курского вокзала стою я. Я сьогодні буду говорити вам на таку тему, якою дорогою ми сьогодні йдемо. Ліля, якою ти дорогою сьогодні йдеш?
В житті у нас трапляється, що настрою нема. Проблеми насуваються, і світ не милий вам. Щоб все лихе минулося, а щастя повернулося, і щоб було все добре, рецепт даю для вас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Буває непривітною дорога ця земна, та вкриє серце квітами Христова доброта, щоб в Спаса твердо вірили, торкнули небо крилами, щоб ви були щасливими, рецепт даю для вас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас.
Альфа и Омега, у него для тебя вода и лепешка хлеба.
Опять вы, опять с камерой.
Не снимайте меня.
А ти чого
Як тобі твоя група? Наталя, як Як
Все спочатку.
Що ще розказати?
Що їм побажати?
Три, давай.
Не знаю.
Дорогие студенты,
Все, вирубай. Бажаю діточок, як на небі зірочок.
І все.
Зубний порошок, купуй, не пожалієш.
Я бажаю всім нам, щоб ми. <laughs> Ну я забуваю. Та...
Як в земному. Ой.
Знімала, як різали сало?
Хто каву п'є, хто сало їсть.
Друзі, на урок! Друзі, на урок!
Не слухайте його!
Ми... Ми вам бажаємо. А що треба бажати? Ліля, скажи нам щось.
Ти будеш бажати, я скажу, да, да.
Давай ти будеш бажати, я скажу, да, да.
Що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи.
Священство царське. Да. І таку красу знайшли, божу красу.
Тихо, я президентський говорю.
Я сюди, хай вона тут сидить.
Що може я сказав?
Помив підлогу і сказав, щоб не робили слідів.
Зюк, мінус два бала. Розмовляють плюс спори.
Тихо!
Савчук Євген, мінус п'ять балів, погрожає групі порядку.
Без, без, без коментарів.
Ліки, виключайте.